Лізу Глінську захейтили за гучні розваги з дітьми. Екс-дружина Дзідзьо вперше показала чотиримісячного сина, а Анна Кошмал розповіла, як почувається донечка, з якою акторка мусила екстрено о четвертій ранку їхати до лікарні. Давайте обговоримо. Так от, хейтери розкритикували кулінарну блогерку через ось це миле відео, де чоловік Лізи катає донечок. Я думаю, сусідам, які під вами живуть, не дуже, пишуть підписники в діректі інстаграму Глінської. Трохи підбісило, пише Ліза. Ми живемо в будинку і сусідів знизу у нас немає, заакцентувала жінка. А от співачка Славія вперше показала обличчя сина. Лев перший раз на студії допомагає мамі записати нову пісню. В останній момент подали заявку на відбір на Євробачення, написала під описом в інстаграм Ярослава. А от Анна Кошмал розповіла, що донька Софії добре почувається та без жодних симптомів від перенесеної алергії. Також перегляньте вчорашнє відео, де ми піднімали питання алергічної реакції доньки зіркової мами. Друзі, а давайте обговоримо це відео в коментарях. Чи доречно дорікати взагалі за гучні веселощі з дітьми? Та чи будете ви вболівати за Славію на нацвідборі Євробачення?